І фактично вона була, її от репресивність вона була ще й пов'язана з тим, що в наших умовах оцей процес відчуження селян-видактивів, який на заході він відбувався протягом десь 150 років, і він був, був досить, довго, він так. розтягнутий був у часі, і він теж супроводжувався на заході досить такими важкими сторінками історії. Рецидивами, такими, як, наприклад, там Год в Ірландії, чи а, там Огороджування в Британії і, і а, оці робітничі робітничі райони в Лондоні, які писані а, там брит... Вікінсом, ін, іншими да, англійськими класиками. там. Кроніном там, можна почитати там зорі дивляться вниз mm. про англійських шахтарів. Тобто цей процес або тут, наприклад, а, Американську можна літературу класичну там почитати. Ми з вами, до речі, обговорили. Да? Та того саму драйзера можна взяти. Ну, стенбика, класична чи Стейнбека, Стейнбека, та, да. Там. Стейнбека там дні жатви, там, наприклад, да, чи там. А, ну там воно якраз описане 20 30 років. Цей, ну, велика депресія, де прошли да. пізніше вже період. Да, велика таким, депресія, так. Вели. Да. Тому там воно було розтягнуто. А тут воно було спресовано в часі. Фактично, оцей, хоча первинне капічне капітал, воно властиво для капіталістичної системи, але тут фактично теж відбувався процес первинного капичного капіталу. Тільки це держава замістила себе, замістилася. Держава, як великий капіталіст, себе погодив.